Що робити, якщо важко затискати струни? По-перше, треба відпочити. Скоріш за все, якщо ви натрапили на це відео, у вас болять пальці вже, тож дайте собі відпочити. Не грайте день, 2, 3, 4, 5 до тих пір, поки ви не будете затискати струни і вам не буде боляче. Якщо ви все це зробили, затискаєте струни і або у вас не виходить, або вам боляче, то йдемо до другого пункту. Тип гітари, настройка гітари або зміна гітари. По-перше, тип гітари. У вас або акустична гітара, от така з металевими струнами. І легенда голосить, що їх трошки важче затискати, ніж класичні гітари з нейлоновими, більш м'якими струнами. Але на класиці струни ставлять зазвичай вище, тож затискати їх, може трохи легше, але давайте не будемо це брати до уваги. Зараз буде річ йти про акустичні гітари з металевими струнами. Скоріш за все, у вас струни стоять доволі високо. І що ж тоді робити? Тоді треба їх опускати. Це робиться за допомогою підпилювання верхнього та нижнього поріжків. І краще це робити не вам, а гітарному майстеру, який розбирається, шаре і зробить вам нормально. Хоча, якщо ви прям рукастий-рукастий і шарите, то можете зробити це самі. Я ніколи такого не робив, вам також не рекомендую. Вам важко затискати струни. Можна взяти каподастер, поставити його на перший лад або на другий лад, і натяжіння струн стане трошки менше, і вам буде простіше затискати струни. Окрім каподастру, ще можна опустити гітарний строй. Є стандартний гітарний строй, де в нас струни Е, А, Д, Г, Б, Е. Буковки це є нотки. Можемо це опустити, щоб кожна з цих значень було з бемолем, ось таким символом, або ось такі ноти з дієзом. В мене зараз, до речі, гітара настроєна на півтона нижче. Це найменший крок. Можете настроїтись по моїй гітарі. Можна опустити ще на півтона, тоді будуть такі значення від шостої по першій струни D, G, C, F, A і D. Затискати стало ще легше, але, можливо, струни будуть дещо дребіжати. Ну а що ж робити? Треба йти на компроміси, якщо ви хочете, щоб вам було легше.
Можна опустити стрій наш на полтона або на тон і ще додати каподастер. Це буде таке убер опускання, убер облегшення. Можете зробити це. Ще пальці мають таку властивість, як утворювання мозолей. З часом затискати струни вам стане легше та зовсім безболісно. Сподіваюся, що ці поради вам допомогли. Якщо так або ні, напишіть про це в коментарях або в нашій групі в Телеграмі. Побачимось!